Як операція «Павутина», яка шокувала, приємно шокувала увесь світ та і, в принципі, розгромила достатньо велику кількість стратегічної авіації ворога, вплинула не тільки на його спроможність далі щось там стратегічно погрожувати, а і на внутріполітичні розклади в Україні. Зокрема, як це вплинуло на відносини в серед того невеликого кола людей, які ще досі можуть зайти до президента. А там є і Єрмак, і Буданов, і сам Малюк, який став в повному сенсі героєм за останні тижні. Тож сьогодні ми якраз і будемо говорити про ці політичні інсайди. З вами Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп», і для того, щоб отримувати от таку інформацію, я вам прям дуже раджу підписатися на канал, залишити вподобайку і коментар. Це допомагає нам просувати наш канал, а вам отримувати більш актуальний контент без зайвої конспірології, але з цікавою інсайдерською інформацією. Тож, починаємо. Я не знаю, як це можна було пропустити, але раптом, якщо у вас справді була така штука, що ви не побачили, що ж відбувалося першого червня, то, нагадаю, Служба безпеки організувала операцію, яка прям точно ввійде в підручники історії про те, як в один день розгромили більше сорока літаків, день не просто літаків, а стратегічної авіації ворога на їх території в глибині, і ця операція прям стала, ну, такою, яка давно не піднімала гарний настрій для українців. І, звичайно, ми всі пишалися, але є люди, яким, скажімо, напевно, ця операція трохи сплутала карти, щонайменш по їх подальшим крокам щодо кадрової політики і ем, обмеження кола тих, хто може прийти до президента. І от якраз про цих людей і про цю операцію, і що там кому сплутало, ми будемо говорити. Давайте розбирати трохи по частинам цю історію. Знову ж таки, спробую без зайвої конспірології, сам не люблю її слухати від деяких блогерів, але ну, тут я, напевно, точно маю розуміння, про що говорю. Факт в тому, що вся влада зараз в нашій країні, вона будується на простій формулі. Ті, хто можуть зайти до президента, і хто не може. Хто може донести свою думку і, відповідно, на щось впливати. Хто не може, ті аутсайдери, і навіть і незважаючи на мандат «Слуги народу» чи наявність навіть портфелю міністра, ну, впливають ні на що. Скоріше за все, навіть на призначення, хто у них за каву буде відповідати в тому ж самому міністерстві чи по конкретному законопроекту, яка правка буде внесена.
Не буду зараз коментувати, чому так сталося, просто сприймаємо це як реальність, яка у нас є. Так ось, і найбільша, скажімо, цінна валюта в цьому всьому потоці впливу на владу – це ті, хто можуть самостійно зайти до президента, тобто без зайвого вуха, без зайвого запрошення і оминаючи голову Офісу президента Андрія Єрмака. Андрій Єрмак, в принципі, всю свою владу побудував якраз на тому, що без нього ніхто не може зайти, а якщо заходить з ним, то обов'язково говорять, що ця чудова ідея була зроблена виключно завдяки ньому. На цьому, в принципі, він і побудував той імідж і ту владу, яку сконцентрував в своїх руках. І ось якраз, в принципі, вся боротьба так чи інакше йде за оце ліве чи праве вухо президента, на яке хтось може прийти і сказати щось в обхід Єрмака. Таких людей насправді не дуже багато. Я б сказав би, що їх можна вже перераховувати на пальцях однієї руки. І, очевидно, серед них є декілька людей з наших спецслужб. І всі ми їх знаємо, тому що це мова йде про, знову ж таки, голову Служби безпеки України і голову, голову нашого ГУРу, відповідно, головного розвідника. Вони, а, мають таку можливість, б, іноді самі заходять, це іноді обговорюють речі, про які Єрмак потім дізнається, в тому числі із новин. Що йому, а, не подобається, б, не завжди ці команди потім, е- які він ставить, виконуються. І якраз ось довго в наших політичних колах, та й не тільки вже це виходило в ЗМІ, циркулювало дві інформації. Перше, про те, що у Кирила Буданова, очільника ГУР, є свій політичний рейтинг, свої власні політичні амбіції. У нього справді, згідно соціології, достатньо високий рейтинг довіри, незважаючи на навіть провалену обіцянку щодо кави в Криму. І, відповідно, що Офіс президента думає про його звільнення. Це за моїми чутками або за інформацією, яку я отримую від багатьох джерел в нашому парламенті, та й не тільки, відповідає дійсності. Але є проблема в тому, що у Буданова є непогані відносини з нашими партнерами, а йому довіряє президент, це вони іноді роблять круту роботу, якою, ну, м'яко говорячи, ми теж пишаємося. І тому зараз, для того, щоб не горізува-, не робити з нього героя, не повторювати кейс з Залужним, коли його звільнили, а рейтинг йому тільки таким чином надули, чи того ж самого Разумкова, по Буданову намагаються якось, ну, дуже-дуже обережно офіс працювати і, ну, якби умовно накопичує певний те, що вони називають компромат, хоча, мені здається, це, ну, у них завжди виходило погано і в цьому випадку Теж не вийде. Коротше, тут є у них така ідея все ж таки поступово якось щось його з рейтингом робити, або, якщо не вийде, просто обійняти і зробити його одним із його облич на майбутніх виборах. Цікавіша історія з якраз не з Будановим. Цікавіша історія трапилась якраз з Василем Малюком, очільником ес бе у, який е, достатньо довго очолює вже ес бе у, який замінив на своїй посаді Баканова і який, відповідно, так чи інакше працює по військові, військовому напрямку. Чому я отут говорю про військовий напрямок? В тому, що Служба безпеки України, вона не дуже монолітна, і це не перша каденція і не першого президента, де таке відбувається. Там є, умовно, дві частини, і якщо у когось у вас є знайомі, які працюють в ес бе у, то якщо вони працюють по військовому напрямку, по військовій розвідці, вони справді розповідають круті речі. Я щиро пишаюсь, відверто іноді допомагаю цим ребятам для того, щоб у них було більше техніки. І якраз от цей військовий напрямок очолює Василь Малюк. Ну, тобто я маю на увазі не формально очолює, а справді очолює, він цим живе і не хочу там зараз його сильно ем, там захищати чи не скидати на нього певні проблеми, які є в цій службі, але, ну, умовно, так понятійно домовлено, що він за це відповідає. Як він це робить, ми ще раз побачили першого червня, та і не тільки першого, мост під Кримом теж декілька разів пошатнувся завдяки їх роботі нещодавно. І от є інший напрямок. Це якраз е, той, який відповідає за е, слідкуванням за журналістами, політиками, економічними питаннями і, умовно, взаємодією з різними неприємними людьми. Той напрямок, звичайно, очолює не Малюк. Там є декілька заступників, зараз не буду говорити конкретно там по їх прізвищам, можете загуглити, не хочу зараз наводити ще раз зайву конспірологію, але умовно вони є, вони слухаються вже Офіс президента, зокрема, дуже лояльні до Єрмака, і, в принципі, достатньо давно була ідея в Офісі президента, зокрема, у голови Офісу президента, так як Малюк іноді може прийти напряму до президента і відмовити, а із таких прикладів це відмова, в тому числі подавати від ес бе у санкції, наприклад, на Порошенка, так, щоб е, ви, як хто не слідкував, згадали, їх в ітозі подавали через Фінмон і Міністерство економіки, то, ну, м'яко говорячи, це не подобається голові Офісу президента. Так ось, ідея була наступна.
знайти привід або так підговорити там умовно президента, показати там всі зайві оці речі по ес бе у, щоб там так чи інакше Малюка звільнити. І про це багато хто говорив. І ось тут ми повертаємось до спецоперації «Павутина». Факт в тому, що ця спецоперація в один день з ем, ще кому невідомого Малюка зробила його справді героєм. Тут, ну, ще раз, дуже важко сперечатися. Більш того, якраз його меми і, в принципі, всі ті відео, які дуже класно відпрацювали в даному випадку наша Facebook-спільнота, та й не тільки, які розійшлись по всьому світу і, звичайно, стали дуже популярними серед українців, ну, м'яко говорячи, зробили рейтинг Малюку достатньо потужний, не як політика, а як ефективного е, голову спецслужби. І ось, відповідно, в даному випадку тепер е, звільняти, ну, національного героя, ну, це буде, ну, щонайменш зараз в короткостроковій перспективі дуже погано. І мої джерела говорять, що в тому числі багато деталей по цій операції не обговорюють з головою Офісу президента. Вони обговорюють напряму, тому що це спецслужби, є Верховний головнокомандуючий, і намагалися максимально тут тримати цю інформацію в обмеженому колі. Я не хочу тут говорити конспірологію, що боялись там, що буде витік, що Єрмак комусь подзвонить і згадувати усі ці Вагнергейти і таке інше. Це залишимо для блогерів, які люблять щось придумати, але, ну, цей факт, що їм не дуже Єрмака ставили у відома, що там буде відбуватися, і що тепер Малюк значно підсилив свою спроможність донести всю інформацію до президента самостійно. Таким чином, операція «Павутина» не тільки показала крутий результат на зовнішній світ, і не тільки підірвала в даному випадку стратегічну авіацію нашого ворога, але і підірвала плани, ну, щонайменше, я так говорять джерела, голови Офісу президента про заміну очільника Служби безпеки України на людину, яка більш лояльна до нього і зайвий раз не буде обходити його при тому, щоб доносити інформацію до президента. Не думаю, що це сильно просуне якісь реформи. І ще раз, у мене до ес бе у багато зауважень якраз до їх економічного блоку, взаємодії з бізнесом і, в принципі, те, що іноді відбувається. Але в цьому <laughs> випадку, напевне, я більше порадію за те, що от тут не буде такої можливості замінити на ще більш лояльну людину до Офісу президента, а будуть хоч якісь баланси в системі. Я сподіваюся, що вони колись все ж таки принесуть інформацію, хто ж там у нас так сильно в державі краде під носом і чому ми нічого з цим не робимо. Щонайменше, добре, що це не буде one voice policy, як іноді ми бачимо по іншим напрямкам. Сподіваюсь, я вам розповів про деталі, що відбувається всередині, в тому числі вищого політичного керівництва, як його люблять називати «Слуги народу». І для того, щоб отримувати більше такої інформації, залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал і ставте вподобайки. До побачення.